Звертаємось до вас, мешканців будинку 16 по вулиці Крамаренка. З грудня 22-го року в колишньому приміщенні жіночої консультації поселили внутрішньо переміщених осіб. Ми допомагали цим людям, спілкувались про потреби, приносили одяг, посуд, підтримували як могли. Але у нас існує велика проблема. Іде літо, там така антисанітарія, воніща невиносима. Даже людям з тих під'їздів чутно таке. Полізли таракани.
Ці люди і так настраждалися. І якщо їм рішила наша влада допомогти, то хай би вони їм такі прийнятні умови створили. От хай знімуть ось, хто приїхав до нас, от в яких умовах там. Іде дощ, вони під тим ганочком, як кури сидять, а попід них, попід спини, попід них транспорт, трасу зробили. Дев'ятиетажки два виїзди, але вони сюдою їздять. Сюдою вони їздять. От другої дороги їм нема. І на це закриваються очі влади. Звертались, неодноразово звертались. От там матраси сушаться, ці прогнивші, опять їм стеляться. Ці люди і так настраждались. То якщо влада хоче їм допомогти, хай створить їм відповідні умови для проживання.
І нам.
І нам теж, да, спокійно жити, бо ми не знаємо, може, нас завтра чекає те, що їх сьогодні. Ніхто не знає, що буде завтра.
Ми до цих людей ніяких не маємо претензій таких. Вони так привикли жити, в такому состоянні вони. Ну, власті повинні бачити, що це будинок, багато людей тут живе, тут район такий, багато людей. Вони повинні теж мнення цих людей вислухати і допомогти їм, щоб цього не було їм.
І нам.
Ну, я ж кажу, нам повинні допомогти, нашим людям.
Тепле подвір'я, повітря куди піднімається?
Так.
Вгору.
Шановна, я почула вас. Я зараз. Виключте, будь ласка, телефон.
Она медик.
Ви потім будете те саме, мене виставляти там по фейсбуках. Я виконую обов'язки медичної сестри.
І нас виставлять. І якщо, допустимо, ми брешемо, ви будете опровергати, нам не потрібно.
Скажите, почему мы должны вот эту вонищу, ваши матрасы смотреть и дышать? Мы дышим этой инфекцией.
Да что вы говорите, когда вчера выпал дождь этот, то вы это самое, да, не дышите, вредный.
А при чем дождь? При чем дождь?
Ну, вибачте, то силах.
Ни при чем.
Сидит матершинница, вот эта женщина-алкоголичка, или кто она сидит, я сколько раз кричала, сейчас вызову полицию, потому что сидит такими матершинницами, тут дети, тут люди, мы живем.
А це ви можете зробити.
Нафига я должна ее слушать и нюхать вот это вот все?
Для них тут створені умови такі, як потрібно. Оце ви вважаєте нормально? І крапка.
Вот мои окна, вот.
Ви хоча б за чого мені чекати?
Почекайте.
Я свою зверталася і закривала.
Почекайте.
Полный подъезд детей, пожилые люди.
Тепер опять відкрили. Оце відколи почалося, це відкрили. А так вам закрито.